Спортивний клуб «Покоління» вас вітає. І ми переходимо до жеребкування стадії Play-off нашого різдвяного гранд-фіналу. Напередодні у нас вже закінчився основний груповий етап, де приймали участь 16 учасників, які були розбиті на 4 підгрупи, і переможець кожної цієї групи пройшов далі до нашого фінального вже етапу. До цього фінального етапу до нас приєднуються гравці вже основного суперстатусу, назвемо це так. Будь ласка, дайте зображення наших плей-офф корзиночок. Зараз стадія буде четвертьфіналу, і вона ж автоматично буде стадією жеребкування півфіналу та фінальних матчів. До корзини номер 1 у нас є такі гравці: Соколовський, Ткаченко, Слюзенко Владислав, Мікаелян. До корзини номер 2 у нас ідуть Слюзенко Артем, Семененко, Кундас та Мрих. Жеребкування буде проводитися наступним чином. З першого кошику ми дістаємо номер від 1 до 4. І від початку, який номер ми дістали, будь ласка, дайте картинку. Ми дістали, наприклад, номер 2, і потім дістаються прізвище, і в цю колоночку ми вписуємо прізвища. Як це буде відбуватися? Дивіться, наступний такий момент. Оце перша четвертьфінальна пара, яка стане потім півфінальною, а це вже друга четвертьфінальна позиція, де також відіб'ються наші майбутні півфіналісти. Отже, розпочнемо. Номер 1. Все дуже просто, як оказалось. І зараз дістається гравець з другої корзини. Кундас. І його суперником буде Слюзенко Владислав. Є. Переходимо до наступного нашої пари учасників. Дуже цікаво. Номер 2. Номер 2. І з другого кошика у нас іде, приєднується Мрих.
Є. І його суперником стане Мікаелян. Отже, і ми, по суті, вже маємо майбутніх, можливо, когось з них півфіналістів. Тобто пара Слюзенко Володимир Кундас та Мікаелян Мрих, переможці стануть першими півфіналістами. Продовжуємо. Номер 4. Слюзенко Артем. І у нього буде дійсно серйозний суперник. Це або Соколовський, або Ткаченко. Тож йому дістанеться. Соколовський. Ну і тепер, щоб переконатися, що у нас все чесно було. Номер 3. Семененко. І його суперник Ткаченко. Отже, до вашої уваги результати нашого жеребкування четвертьфіналів. Ще раз, Слюзенко Володимир Кундас, Мікаелян Мрих, Ткаченко Семененко, Соколовський Слюзенко Артем. Переможці оцих пар, вони стануть першими півфіналістами, і переможці оцих пар, вони стануть другими півфіналістами. Усіх запрошуємо подивитися наші поєдинки. Матчі четвертьфіналу відбудуться у нас в суботу, 21 грудня, а поєдинки півфіналів та фіналу, як чоловічого, так і жіночого гранд-фіналів, відбудуться в неділю, 22 грудня. Початок о 11:30 і в суботу, і в неділю. Усім дякую, до зустрічі!